Анатолій Васильович, ну давайте з вами поговоримо про ситуацію з межами міста Черкаси. От зараз піднімається дуже велика хвиля обурення сільських мешканців, начебто місто їм не дає вільно жити, існувати селам. І вони звинувачують у всьому місто, хоча самі, ну, на мою думку, хочуть вирішити власні питання за рахунок саме міської землі.
Дивіться, давайте скажемо так, що історія ця надзвичайно давня. Вона тягнеться ще якраз в 90-ті роки, коли був прийнятий генеральний план міста. Генеральний план якраз включав розвиток, в тому числі і розвиток аеропорту, і розвиток якраз території навколо Черкаської об'їзної дороги, яка проходить якраз біля сіл Геронимівка і Руська Поляна. Значить, ми ж були на багатьох сесіях, в тому числі на сесії в Руській. Ви знаєте, що сказати? Якщо продати земельну ділянку біля цвинтара поряд з могилами під станцію технічного обслуговування, за аукціон, це великого розуму не треба. Або, наприклад, біля Черкаського кладовища напроти пожежної академії роздати по 2 гектара, в тому числі бувшим членом виконавчого комітету і високопосадовцям Геронимівської сільської громади, які потім продаються на OLX, це можна спокійно ж дивитися, які продаються по 70, по 90 тисяч доларів, там, по 100 тисяч доларів, 50 тисяч доларів. І потім там будувати СТО, гаражі, і різні там бази стройматеріалів. Це на в'їзді в місто, де напроти міста великий мікрорайон фактично. То це великого розуму не потрібно. А щоб прийти і спільно попрацювати над генеральним планом, в тому числі області, то, напевне, не хватило якоїсь, чи досвіду не хватило, чи всього іншого. І отак відбувається у нас тепер. Зараз ситуація складається наступним чином, що ми перебуваємо на розгляді в судах. Я впевнений, що ми виграємо ці суди і доведемо якраз нашу правоту у цьому, можна сказати, протистоянні. Що стосується Червоної Слободи, то це просто нонсенс. Ну, де я звертаюся якраз до жителів міста Черкаси, мікрорайону Митниця, жителів вулиці Жужоме.
Наприклад, у них в кінці вулиці є така ділянка, яка десь близько 1 гектара, яка належить Червоній Слободі. Спочатку цю ділянку було віддано в приватну власність на 10 ділянок для будівництва котеджів. Значить, потім зрозуміло, що завдяки якраз пильності правоохоронних органів вдалося скасувати якраз виділення цієї землі під котеджі. І спритно, швидко якраз Слобода виділила цю земельну ділянку для комунального підприємства. Тільки чим буде займатися комунальне підприємство на Жужоми в місті Черкаси, для мене невідомо. Я думаю, що потрібно врахувати якраз претензії громади міста Черкаси і скасувати і віддати цю земельну ділянку, тому що я скажу так, що в принципі між містом Черкаси і Слободою сьогодні меж нема. Будівництво, наприклад, вулиці Героїв Холодного Яру, де жителі Червоної Слободи просили в нас. Ми побудували цю вулицю. Ця вулиця, можна сказати, що її можна було б будувати якраз в тому числі за пайової участі громади Слободи, тому що з лівої сторони це будинки, які мають порядковий номер і є в Слободі, з правої сторони це якраз місто Черкаси. Я скажу, що я думаю, остаточну крапку поставить Верховний суд, мені здається, тому що впевнений, що тут ми не знайдемо логічного завершення цієї справи, але землі історично належали місту Черкаси, плюс до того місто Черкаси витрачало свої кошти, це острови напроти митниці, ну і так далі, і канали, і все інше. Вони повинні належати місту Черкаси.
Яка ваша думка про те, як буде розвиватися ситуація з приміськими ОТГ? Зараз ходить чимало чуток про те, що буде переглянута адміністративна реформа, тому що навколо міста є здебільшого неспроможні ОТГ. Їх планують доєднати, начебто планують доєднати до міста. Як ваше ставлення до такої перспективи?
Ну, я думаю, що в період війни цього не буде, тому що фактично адмінреформа вона ще не завершена в тому вигляді, яка вона була. А я скажу так, що ОТГ об'єдналися навколо міста якраз за велінням своїх великих землевласників і просто об'єдналися, тому що щоб далі не платити податки, не платити за землю якраз в тому обсязі, скільки вона коштує. Давайте візьмемо славнозвісне село Благодатне, де фактично біля 5 тисяч дачних ділянок, які належать жителям міста Черкаси. Ну, об'єдналося воно з Золотоніською об'єднаною територіальною громадою. Ну, наскільки мені відомо, там жодної вулиці, жодного стовпа освітлення, можливо, таких якихось великих перспектив розвитку там немає. Давайте візьмемо Села ті є навколо, село Свидівок, де на останніх зборах територіальної громади, де розповідали, що ми хочемо щось забрати, там землі біля Дніпра, ну де землі фактично всі були роздані вже, якраз Свидівоцькою територіальною громадою. Значить, об'єдналися вони з Будищами. Що ми маємо? Ми маємо, що фактично за ці всі роки об'єднання нічого не зроблено, кроме тієї дороги, де за пропозицією депутатів обласної ради, в тому числі з нашої фракції в обласній раді, було зроблено частково відремонтовано не всю дорогу, а велику ділянку центральної дороги. Все. Будищанська ОТГ, я не знаю, виділяла вона кошти на щось, але візуально я не бачу в селі Свидівок. Точно так же це відбувається в селі Геронимівка. Що стосується Слободи, ну, я вважаю, наприклад, ці Свидівок, Геронимівку, це неспроможні громади. Я вважаю, що факто давно вже є у Черкасах. Візьмемо мікрорайон вулиці Руставі, де з лівої сторони таунхауси, які побудовані, які користуються комунікаціями, водовідведенням, водопостачанням, світлом, яке належить громаді міста Черкаси, яке будувалося за кошти громади міста Черкаси. Зараз вони хочуть построїти там великі мікрорайони і також врізатися якраз у наші комунікації. Нема питань, але ви повинні сплатити пайову участь відповідно до всіх норм чи законодавства. Вважаю, що надалі цих громад стане ще більше, які не зможуть утримувати самі себе, вони будуть дотаційні, і держава буде змушена робити великі об'єднання громад навколо. Так було б правильно.
А ви вважаєте, от в області є вже такі випадки, коли велика громада, ну практично більша частина району сільського об'єднана навколо міста. Ну, наприклад, Золотоніська громада. Вона дуже велика. Ну, але це не дало їй спроможності. Якщо місто Золотоноша до об'єднання якось витягувало, да, свій бюджет, то зараз у міста є великі проблеми. Чи не станеться так з Черкасами, коли до Черкас доєднати ще 100-150 тисяч мешканців?
Ні, я вважаю, що місто Черкаси розвивається. Вважаю, що якраз ми можемо надати якісну послугу в галузі медицини, тому що наші лікарні розвиваються, якісну послугу в галузі освіти. Що стосується 150 тисяч, це, напевно, забагато буде. А що стосується декількох сіл, фактично, які межують з містом Черкаси, притул, які фактично не мають межі, то це, напевно, було б правильно приєднати Свидівок, приєднати Геронимівку і приєднати Слободу якраз до міста Черкаси.
Ну, наші інсайдери повідомляють, що розглядається зараз декілька проєктів. Один із них до 40 тисяч, це ті, що безпосередньо межують з Черкасами. А є великий проект, який передбачає до Черкас приєднати велетенську кількість сіл і в бік Чигирина, в бік Канєва, ну, тобто от зробити дуже велике і надвелике таке територіальне об'єднання, і чи потягне Черкаси, ну, принаймні навіть мережу місцевих доріг таку?
Ні, ну надвелике, це зрозуміло, що ми будемо дивитися, радитися, але ми повинні в першу чергу зважувати на свої сили, зважувати на свій бюджет і рахувати все, а не об'єднуватися так, як об'єднувалися в ті часи, що голова колгоспу не хоче об'єднуватися до району, то він створив своє ОТ. Я вважаю, що найкраще об'єднання, яке відбулося в нашій області, це об'єднання, наприклад, Монастирищенської об'єднаної територіальної громади, коли весь Монастирищенський район залишився одною об'єднаною громадою. Це найкраще об'єднання. Я вважаю, що коли, ну, наприклад, візьмемо навіть мій рідний Лисянський район, де там Бужинська територіальна громада, три села об'єдналася, це неправильно. Коли через став один межує якраз межа. Такого не повинно бути. Я вам скажу, що територіальну реформу потрібно було робити научним способом, якраз без зборів людей. Тому що ми бачимо, що з цього вийшло. Фактично 85% громад, які повністю неспроможні.
Ну, тобто Черкаси можуть і бажають протягти руку допомоги найближчим селам, тим більше більшість людей працюють в місті.
Я вважаю, що в принципі ті села, які я сказав, ті села, я вважаю, що вони закономірно повинні бути в принципі в місті Черкаси.